Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку "Пес на ім'я Мані". В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається е, "Пригода". Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Ми так захопилися розмовою, що й не помітили, як підійшла наша черга. Приємна дама поцікавилася, чим могла би допомогти. Я хотіла би відкрити рахунок для своєї курки, випалила я. Для кого? Перепитала спантеличена дама. Марсель дзвінко зареготав. Цієї миті я б із задоволенням штовхнула його під ребра, та несподіваний сміх брата заразив і мене. Врешті, заспокоївшись, ми насамперед відрекомендувалися. Співробітницю звали пані Гайнен. Потім довелось е, е, пояснювати, навіщо я відкриваю рахунок для своєї курки, і ще раз розповідати історію про курку та золоті яйця. Я вже знала її на пам'ять. Пані Гайнен була в захопленні. Це найчудовіша ідея, яку я коли-небудь чула про те, як навчити дітей поводженню з грішми. Хоча дама замислилась на мить, ця історія повчальна і для дорослих. У кожному разі я допомагатиму тобі, чим тільки зможу. Вона запропонувала мені безкоштовне обслуговування рахунку, тобто за всі маніпуляції банку з моїм рахунком не треба платити, ліпше й не придумаєш. Я була вражена, як легко відкрити рахунок, потрібно лише подати паспорт. Пані Гайнен заповнила бланки, які мала підписати я і хтось із батьків, ото й усе. Я цілком могла обійтись і без Марселя, хоча не мала нічого проти його присутності, нам обом було приємно. Потім я урочисто витягнула з кишені на тридцять сім марок і перерахувала їх на свій новий рахунок. Подумки проказала чарівне заклинання, яке сама ж і вигадала. Рости, курочко, рости. То була захоплива пригода. Ми попрощалися і вирушили додому. Я думала, як добре, що я вишукала собі таку милу порадницю у банку, мені завжди буде приємно приходити до неї. Ми квапились додому. Хто знає, як там Моніка дає собі раду з трьома собаками, досвіду ж у неї небагато, хоча вона й мала Віллі, маленького нахабного карликового пуделя, однак великі пси – це зовсім інше. Мої побоювання виявились марними. Моніка весело зустріла нас, вона чудово порозумілась з вихованцями. Ми всі подались до лісу, гасали й бавились, аж забули про час. Сутеніло, коли ми зібрались додому. Я попросила Моніку та Марселя завернути разом зі мною до садиби пані Козир, щоб забрати харчі для Біанки, які стара пані залишила позаду будинку.
Утрьох легше нести. Ми підійшли до е, відьомської оселі, яка стояла за якихось кілька сотень метрів від мого будинку, неподалік лісу. Садок за хатою зовсім е, здичавів, бо пані Козова вже віддавна е, занеха... занехаяла його, не обрізала, не обрізала ні дерев, ані кущів. Ми обійшли навколо будинку до тераси з тильного боку, де мали лежати пакунки з собачим кормом. При цьому довелось продиратись крізь кущі. Тим часом стемніло. Нам було трохи моторошно на душі, незважаючи на супровід Мані, Наполеона та Бянки. Присутність Віллі до уваги не бралась, він брався найдужче і весь час притискався до Бянки. Ми перестали розмовляти, навіть Моніка замовкла, а це багато про що свідчить. Нарешті я збагнула, що саме наганяє нас такий страх навколо. Навколо панувала мертва тиша. Усі мимоволі затамували подих. Ми тихо крались далі. Час від часу під нашими ногами хрускала якась гіллячка. Нарешті добрались до тераси. Харчі для Бянки дійсно стояли там, але щось, здавалось, було негаразд. Ми боязко роззирнулись на всібіч, собаки нараз почали гарчати. Ну от і все. Ми прочитали ми прочитали е, другу частину глави, яка називається е, "Пригода". В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!